У Сумах із самого ранку п'ятниці, 31 травня, анонім електронною поштою повідомив освітян про замінування кількох шкіл обласного центру. Як відбулася евакуація учасників освітнього процесу, знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» розповіла заступник директора з виховної роботи одного з сумських навчально-виховних закладів.
Сьогодні близько 8:16 на електронну пошту закладу освіти поступило повідомлення про те, що російські окупанти готують черговий терор, і декілька шкіл нашого міста заміновано, у числі і наша. Відповідно до алгоритму дій, офіцерам Служби безпеки було здійснено всі необхідні заходи, евакуйовані учні, педагогічні працівники, техпрацівники та інші працівники закладу освіти. І відповідно до алгоритму дій здійснено подальші дії інформування всіх служб.
По обіді стало відомо, що аналогічні повідомлення про замінування отримали й університети та лікарні обласного центру. Правоохоронці та всі профільні служби оперативно відпрацювали в Сумах загалом 8 об'єктів і констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Сьогодні вранці до поліції надійшло 8 повідомлень про можливі замінування шкіл, лікарень та університетів міста Суми. Для обстеження об'єктів на місця були направлені слідчо-оперативні групи, вибухотехніки поліції, кінологи та представники ДСНС. Також були задіяні офіцери служби освітньої безпеки, які несуть службу у школах, а також ювенальні поліцейські та дільничні офіцери поліції. Правоохоронці оглянули усі об'єкти можливого замінування, вибухонебезпечних чи інших підозрілих предметів не виявлено. Вирішується питання щодо внесення відомостей про дану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За фейкове замінування зловмисникам загрожує до 6 років в'язниці. Анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служби реагування.